Оболонська набережна, дубак. Дивіться, кого я бачу тут. Хлопці йдуть купатися, прикиньте. Зараз я розпитаю в них просто відверто, що такого особливого в них, чому ми, я, наприклад, не можу так от зайти. От, от скажіть мені, е, я дрищ 60 кілограмів. Прошарку жиру в мене немає. У вас він в хорошому сенсі слова є. Привет. Може, тому воно вас гріє? Це просто сила волі і характер. Ми зустрілися з ним. Летом это договорились, давай попробуем. пробуем Просто с нуля. Ви сегодня вышли из з води. Вот вам не холодно? Жарко, жар. Вот именно жар. Горит тело, не видишь, красно. Горит так, що скільки часу вышли до того, щоб вот е, так от заходити в крижану воду і не відчувати холодно. С лета ми почали і как-то воно в этот пошло. в ритмы и постараемся ни одного дня не пропускать. Просто что вдвоем легче, одному тяжелее сосредоточиться, принять это, что тебе надо заходить. а вдвоем как-то совпадают, ну, флюиды, можно сказать, и друг друга поддерживали. Начали вот идем, не пропустили еще ни одного дня. — То есть секрет в том, чтобы каждого дня просто ходить да, и... Да. — Каждый день хочешь, не хочешь, заставляешь, не заставляешь, но ты после того, когда ты вылез и получил вот этот кайф, вот этот адреналин, и эмоции просто, когда ты перелисилил себя и получаешь дальнейшее удовольствие от этого всего, просто удовольствие, и оно стоит того. Многие люди, вот даже вот, когда на крещение купаются, начинают ходить и понимают, что это просто зашкаливает, эмоции зашкаливают. Вы сейчас выпиваете перед этим, честно? Нет, вообще не пью не он не. Не, можно на праздник там коньячка Это, но после купания и до купания нельзя пить. Что и нам, дрыщам и всем тем, кто не ведет такой способ жизни? Осилить себя, попробовать и понять, что никакой алкоголь, никакой там этот не стоит рядом с тем, что можно получить от этого. Это тот же наркотик только. Здоровий, да, Дим? Да. Це мікрострес, який который... дуже болезнен для організму. Мікрострес, який дуже корисний для організму. Дякую вам, хлопці, будьте здорові. Та ні, краще... Ну, краще ви мені побажайте здоров'я. Але да. вот спочатку треба починати влітку. І кожен день, і все. Одне запитання: а якщо постійно хворієш, то горло болить, трошки протягнуло. У вас таких хвороб стало менше? Взагалі, ні разу навіть. Якщо чесно, і щезли. Повністю зникли хвороби. Прикиньте, протяг на застуда. Від маленького протягу у мене, наприклад, вже болі, болить горло. Говорять, що немає. Прикиньте. Дякую, хлопці. Все. Якщо то немає. Що хочеться сказати, друзі. Після цього почуваюся трошки невдахою. Перестань, говорить хлопці. Але може в цьому щось є, реально. Може, реально піду закалятися. Говорять, що заходить в другий, прикиньте. Друзі, вода крижана просто. До вони мені кричать, головне розпочати. Я їм кажу, що в мене жиру немає і як я розпочну. Але вони кажуть, що головне просто розпочати. Фу, не знаю, чи я на це наважуся.